Цієї суботи на льодовій арені було людно. Серед постійних відвідувачів комплексу були ті, хто встали на ковзани вперше. Це діти з багатодітних родин переселенців, які мешкають у Довгинцівському та Дзержинському районах. Таке дозвілля спільно для них організували фонд «Українська перспектива» і міський комітет з фізичної культури та спорту.
Этот проект дает возможность бесплатно получать навыки езды на коньках с инструктором каждые выходные на протяжении продолжительного времени. Будут охвачены абсолютно все льготные категории детей. Дети из семей переселенцев, дети, чьи отцы защищают Родину, дети из реабилитационных центров, из домов семейного типа, из приютов.
Катання на ковзанах – заняття корисне і цікаве дітям. Тому ця акція віднайшла позитивний відгук серед батьків.
Обрадовался, очень приятно. Нам понравилась акция эта. Уже не первый раз от этой организации у нас были такие не акции, но материальной помощи, там продуктовая помощь была от этой организации.
Самі ж діти своїх емоцій не стримували.
Каток — это вообще занятие очень клевое.
Я второй раз на льду. Получается пока.
Загалом у Кривому Розі проживає 70 багатодітних родин з Донецької та Луганської областей. Акція «Встань на ковзани» тривала у часі, тож для всіх дітей з цих сімей організатори планують влаштовувати таке дозвілля і надалі.